Слава Ісусу Христу, брати та сестри! Дуже приємно і радісно бути вдома з братами і сестрами. Знаєте, це відчувається така братерська любов, що ти попав додому. Тема нашого служіння – Бог спасає грішників і місія, в якій кожен з нас приймає участь. Базуючись на посланні апостола Павла до римлян, я хочу запропонувати, щоб ми поглянули, яким чином спасаються грішники і яку участь в цьому приймаємо ми. Перше і саме головне, що ми будемо читати, це Римлянам 5 розділ, 8 текст. Римлянам 5:8. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Саме головне – це те, що Бог зробив для нас. Він так полюбив кожного з нас і кожного грішника, що послав свого Сина постраждати за всіх нас, щоб ми могли мати прощення. Далі ми будемо читати Римлянам 10 розділ з 9 по 18 тексти. Римлянам 10 розділ з 9 тексту. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у серці своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в Нього, не буде засоромлений. Бо немає різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Але не всі послухались Євангелії. Бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Павло говорить, що для того, щоб грішні спасалися, треба, щоб була проповідь. Треба, щоб були послані для проповіді.
Участь, яку ми можемо в цьому прийняти, це те, щоб робити учнів. Навчати людей проповідувати і посилати людей на проповідь. Підтримувати місіонерів, які служать зараз, звіщають Євангеліє, молитвою та фінансово. Ісус Христос для нас показав цьому приклад. Коли Він вибрав своїх учнів, Він їх навчив і послав на проповідь. Брати та сестри, ми з вами зробили велику працю для проповіді Євангелія в Папуа-Новій Гвінеї. І щиро дякую вам за те, що ви послали нас, щоб ми могли там проповідувати, що ви нас підтримали і фінансово, і молитовно. Ваші молитви були дійсно, ми відчували їх. І ми замічали дуже багато чуд, які Господь робив там, коли ми були. Друге, для чого, що потрібно для того, щоб грішні спасалися, це про що саме потрібно проповідувати. Є багато різних людей, ми зустрілися з одним місіонером в аеропорту, коли ми прилетіли тільки в Папуа-Нову Гвінею. І він говорив нам про різні релігійні течії, які є там. Він говорить, що одні проповідують про те, що треба багато жертвувати, і що Бог тоді вас зробить багатими. Другі проповідують, що треба соблюдати суботу і закони, і тільки так саме правильно. І говорять, що інших не слухайте, не приймайте. Мені подобається текст Слова Божого, який часто висів в церквах на стінах. 1 Коринтян 1:23. Написано, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Те, про що повинна бути наша проповідь для того, щоб каялись грішники, це проповідь про Ісуса Христа, який постраждав за наші гріхи. І через нього ми маємо прощення. Третє – це потрібно слухачів. Потрібно тих, які хотіли би чути Євангеліє. Ми мали можливість проповідувати більш як 600 різних дітей. Нам говорили, що будуть вік від 8 до 18, але приходили з 6 до 60 і плюс. І говорили, що буде 150 максимум, ми приїхали, приходять 200, і далі очередь стоїть, і ми не маємо вже їм і футболок, і їжі не вистачає. Було багато бажаючих послухати Євангеліє. І слава Богу, люди стояли за вікнами молитовного будинку, бо не вміщалися, сиділи на травичці і навіть сиділи за брамою, за забором і слухали проповідь. І спостерігали, що ж ми там маємо робити. Четверте, це серце має бути готове для того, щоб слухати. Треба відложити все, що заважає нам слухати Слово Боже. Так як притча про сіяча, треба підготувати свій ґрунт, своє серце, щоб приймати Слово Боже, щоб воно могло зростати. Я люблю спостерігати за людьми, і я спостерігав за маленькими дітками, які сиділи з самого переду в зібранні.
Коли проводилось зібрання, один хлопчик достав такого великого жучка зеленого. Ми таких великих ще не бачили. Того мені було цікаво, що ж він з ним робити буде. Він взяв його і так тягне за лапки, відпускає, лапка скручується назад, він її вирівнює знов, вона знов скручується. Потім він його поставив на підлогу і підштовхує його. І тільки той починає втікати, він його ловить знов і знов розтягує лапки. Другі два хлопчика по дорозі на зібрання знайшли два малесеньких попугайчика, таких кольорових. І вони їх там тримали, гладили, крилишка роздивлялися. І знаєте, я сам спостерігав за ними, я сам відвлікався від проповіді. Часто в нас так само. Ми приходимо в зібрання, і в нас як той жучок щось дребіжить або жужить в кармані. Відвлікає нас від того, щоб слухати Євангеліє. З 9 по 13 тексти написано, що ми повинні своїми устами визнати Ісуса за Господа. І що коли ми будемо вірити в серці своїм, що Господь воскресив Його з мертвих, будемо спасені. Бо серцем ми віримо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Саме головне – повірити в Ісуса Христа як свого Господа, віддати своє життя для Нього, визнати Його як Господом і Богом, який постраждав за наші гріхи і воскрес третього дня. Тоді людина може мати сердя. Повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Багато людей останнім часом шукають таку церкву, де вони можуть щось взяти від неї. Люди хочуть якусь допомогу, якісь благословіння. Я недавно чув свідчення одних людей, які казали, я в цю церкву, вони шукають нову церкву. Кажуть, я в цю церкву більш не піду. На мене навіть ніхто не звернув уваги і зі мною не поздоровались. Апостол Павло говорить, що не тільки церква служить нам, не тільки Бог повинен нам щось давати. Він закликає, щоб ми віддавали свої ж тіла на жертву для Нього. Бог не хоче, щоб ми служили Йому тільки в неділю 2 години. Він хоче, щоб ми служили Йому кожен день. На тому місці, де ми є, щоб своїм тілом, своїм життям ми проповідували Його. Мені було дуже приємно дивитися, коли в другому таборі, в джунглях, в горах, був заклик до покаяння, і виходили люди, не було місця в церкві, то ми робили зібрання на дворі. Вони падали на коліна, на траву і тако з піднятими руками, як все одно здаються, як все одно хтось тримає якусь зброю, і їм треба здаватися. Вони стояли на колінах з піднятими руками, здавали своє життя для Христа.
Ось так потрібно нам. Коли ми віримо в Ісуса Христа, приходити до Нього з піднятими руками і сказати: Господь, забери все. Забери моє тіло, використовуй для слави своєї. Я хочу служити Тобі живою жертвою. Я ще спостерігав і вчився від місіонера Жені, якому ми допомагали. Знаєте, він на кожному місці, де була можливість, він проповідував людям про Ісуса. Ми приїхали купляти одежу для дітей, футболочки оці жовті, ви побачите. І там дуже повільно їх знаходять і щитають. І поки вони готували, Женя їм проповідував про Христа. Ми пішли купляти їжу для вчителів. Він проповідує їм про Христа. Нас зустріли вороги по дорозі з луками. Він їм проповідав про Христа. На кожному місці своїм життям і поведінкою проповідати про Христа. І ще один приклад, який я хочу привести. Ми познайомились з одною жіночкою, її звати Марія. Їй за 60 років. Я не знаю точно скільки, я думаю, вона сама, може, не знає. Вона живе 3 години від церкви, там, де Женя. І 3 години потрібно на тракові по бездоріжжі, по глині, по болоті їхати в гори, щоб до її села доїхати. Одного разу вона попала на зібрання до Жені. І вона там щиро покаялась. І коли вона повернулася в своє селище, вона там почала збирати молодь і їм проповідати про Ісуса. Вона запрошувала Женю, збирала людей скільки могла і проповідувала їм. І ось так організувалася церква, де ми проводили перший табір. Там є недільна школа, там є молодь, там вже є пастор, там є люди, які щиро люблять Бога. Завдяки цій жіночці, яка сильно любить Бога і служить йому. Вона настільки любить Христа, що вона з нами була в кожному таборі. Ми йшли 2 години в гори, вона з нами йшла. Ми бігали з дітьми, вона з ними бігала. Вона мала групу дітей, і кожен раз, коли якесь представлення на вечірньому зібранні було, то вона так з радістю, бодро так проповідувала людям, щоб вони каялися і любили Ісуса. Я приводжу цей приклад, щоб ми побачили, що незалежно, де ми живемо, незалежно, скільки нам років, вона просто вчителька в школі. Але якщо ми дійсно любимо Ісуса Христа, якщо ми повірили в Нього, нам треба віддавати своє життя, своє тіло на служіння для Нього. І тоді люди будуть спасатися, тоді грішники будуть приходити до Христа.
Останнє, що ми бачимо з тексту, який ми читали, 10 розділу, це, на превеликий жаль, не всі приймають Євангелію. Є люди, які не приймають. Було приємно дійсно побачити, що в таборі 3 вечора покаяння заклик, і 3 вечора по 30 людей виходить і каються. Але не всі. І те, що вістку про Євангеліє ще не всі почули. Є дуже багато куточків в світі, де ще не було проповіді про Ісуса. Тому я хочу закликати нас, щоб ми продовжували, так як ми зараз це робимо, підтримувати тих, хто служить, хто проповідує, щоб ми могли підтримувати їх молитовно, щоб ми могли підтримувати їх фінансово, щоб ми могли навчати і посилати людей на проповідь. І хочу зараз закликати, щоб ми могли помолитися, попросити, щоб Бог торкався сердець грішників, щоб люди могли каятися, і щоб ми могли своїм тілом, своїм життям, своєю поведінкою служити для того, щоб спасалися грішники. Амінь.